Дорогі українці, я прожила в Україні дванадцять років. В цьому парку я часто гуляла з дорогими мені людьми. І я тут бачила найжахливіше в своєму житті – влучання ракети в дитячий майданчик. Я дуже дякую Збройним силам України. Вони захищають свою батьківщину і вони водночас захищають мене і мою команду. Я вдячна долі, що я могла бути тут з вами під час Революції Гідності і першого нападу Росії на Україну, і під час повномасштабного вторгнення. Ви щодня долаєте нові виклики і жартуєте в найсумніші моменти. Ви промінюєте безмежну любов до рідної землі, до тих, хто поряд, до життя, попри всі випробування. Найскладніше для мене зараз – це прощатися з вами.